31 січня, середа. Міра милосердя. Псалмоспівець молився: «Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладемо надію на Тебе». Псалом 33, 22 вірш. Нехай буде милість Твоя, Господи, до нас, але в міру надії нашої на Тебе. Перекладено з англійської. Це натхненна молитва. Вона була викликана Святим Духом, який допомагає нашим немощам і вчить, про що ми повинні молитися. Тому можна з упевненістю сказати, що ця молитва правильна. Також безсумнівно, що стандарт милості, дарування, до якого вона закликає, є справедливим. Оскільки Бог дав молитву, щоб вона була виголошена, це свідчить про те, що Він виконає прохання. А в чому полягає прохання? Щоб милість Божа була дарована нам тією мірою, якою ми сподіваємося на неї. Це чудовий діапазон, у межах якого нам дозволено черпати з небесної скарбниці. Це наче Бог дав нам чеки в небесну банку, з його ім'ям на них, з привілеєм заповнювати їх на будь-яку суму, яку ми забажаємо. Молитва псалмоспівця еквівалентна обіцянці Бога, що Він дасть нам стільки, наскільки ми сподіваємося. Але ми пам'ятаємо, що милість, на яку ми сподіваємося, має бути дана нам, а не те, що ми просто хотіли б мати. Надією, бо ми спаслися. Надія ж, коли бачить, не є надія, бо хто що бачить, чому б то й не надіятися? Послання до римлян, 8 розділ, 24 вірш. Тобто ми сподіваємося тільки на те, чого не бачимо своїми природними очима. Надія означає як очікування, так і бажання. Тому ми бачимо, що надія нерозривно пов'язана з вірою, а віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Послання до євреїв, 11 розділ, 1 вірш. А наша надія на Бога – це міра милості, яку ми отримуємо від Нього. Тому досить важко провести відмінність між вірою та надією. Можливо, процес отримання Божих благословінь можна коротко описати так. Спочатку, здолані потребою, ми заслуговуємо на щось краще, ніж маємо, на щось суттєве. Потім перед нами відкриваються щедрі обітниці Божі, і віра в Боже Слово створює основу, щоб вони стали нашими. А потім віра привласнює їх відповідно до розміру нашої надії. Але спосіб, яким це робиться, не має значення, доки ми знаємо, що дарована благодать відповідатиме мірі нашої віри та надії. Оскільки ми можемо мати все, на що спонукає нас сподіватися наша віра в Слово Боже, очевидно, наша доля справді перебуває в наших власних руках. Нам не потрібно боятися, що ми вичерпаємо скарбницю милосердя. Слово істини говорить: «Твоя справедливість немов гори Божі, твої суди безодня велика, людину й худобу спасаєш ти, Господи». Псалом 36, 6 вірш.
Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його. Псалом 103, 11 вірш. Тому, коли ми робимо, можливо, відповідно до наших найбільших сподівань, ми можемо знати, що все ще залишається достатньо із запасом, бо він може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо.